Інколи так трапляється, що ти починаєш торгувати криптовалютою, все йде добре, твій гаманець наповнюється, аж раптом твій аккаунт на біржі блокується, і ти втрачаєш доступ до всіх проінвестованих та зароблених коштів. Неприємно, правда ж? Що з цим робити? А що, якщо я скажу, що цього можна уникнути, якщо правильно вибрати біржу та розподілити свої активи та відповідально підійти до безпеки твого аккаунту? Сьогодні я розповім про три найкращі криптобіржі для новачків, які на даний момент є найбезпечнішими. Це ті біржі, на яких я сам зберігаю свої активи. Посилання на перевірені біржі залишу в описі цього відео, щоб ти без проблем міг їх знайти та зареєструватися. Дуже рекомендую додивитись відео, щоб не пропустити кілька важливих моментів по безпеці аккаунтів. Перше місце нашого рейтингу займає Binance. Дана криптобіржа є просто гігант криптоіндустрії. Binance – це беззаперечний лідер серед криптобірж. Якщо ти хочеш стабільну перевірену платформу з мільйонами користувачів по всьому світу, це саме те, що потрібно. Що робить Binance особливою? Спотова та фьючерсна торгівля – це можливість продавати та купувати монети, заробляти на падінні та рості монет. На біржі Binance найширший вибір криптовалют для купівлі та продажу. пі ту пі платформа. Платформа, на якій можна купувати крипту у інших користувачів або продавати, обмінювати на будь-яку потрібну валюту в декілька кліків та обмінювати гроші на карті в криптовалюту та навпаки, з криптовалюти вам на карту або готівку. Робити це можна цілком безпечно та в будь-якій точці світу. Чому безпечно? Тому що там є технічна підтримка, яка реально круто реагує. Не буду поки що зупинятися на цьому, рухаємось далі. Launchpad та Launchpool – це можливість приймати участь у різних стадіях нових перспективних проєктів, які тільки починають свій шлях. Стейкінг – це звичайний для нас депозит в банку, але з відчутно більшими відсотками, які доходять від п'яти до двадцяти восьми відсотків річних. Інструмент, який допомагає пасивно заробляти на власних активах, якщо вам не хочеться розбиратися в деталях, торгівлях і так далі. Окрім цього, Binance має одну з найнижчих комісій на ринку та найзручнішим мобільним додатком. До речі, якщо ти зареєструєшся за моїм посиланням, яке я залишив в описі, отримаєш привітальний бонус. Він не дуже великий, але дуже приємний. Тому ти знаєш, що робити, йти в опис та переходити за посиланням. Щоб отримати додатковий бонус від біржі, тобі потрібно просто перейти за моїм посиланням в описі. Зареєструйся, пройди верифікацію, це дуже важливо для безпеки, до речі, твого аккаунту. Ще один момент, верифікація аккаунту та встановлення двохфакторної аутентифікації прям максимально важливо для твоєї безпеки. Всім рекомендую одразу їх ставити на аккаунт. Друге місце – біржа WhiteBit. Це топова українська біржа українських розробників. WhiteBit – це криптобіржа, яка стрімко набирає популярності у світі. Якщо тобі важлива безпека, простота, введення грошей і вигідні пропозиції, ця біржа саме для тебе. Що особливого у WhiteBit? Безпечність, європейська ліцензія та високий рівень захисту. Зручні поповнення. Можеш легко ввести гроші з Монобанку, Приватбанку та інших банків. Щедрі стейкінг пропозиції. Отримай до тридцяти відсотків річних на свої криптовалютні активи. Підтримка українських користувачів. Швидка та зручна робота з гривнею. WhiteBit – це чудова альтернатива для зберігання частини активів та пасивного заробітку на стейкінг. Я сам особисто зберігаю кошти на біржі WhiteBit, а саме на стейкінгу, тобто на депозиті. Чому? Тому що в валюті ю ес ді ти яка дорівнює долару ю ес ді, біржа WhiteBit дає двадцять вісім відсотків річних до депозиту. Тобто, якщо я покладу двадцять тисяч доларів, через рік я отримую двадцять п'ять тисяч шістсот доларів, а в місяць це чотириста шістдесят шість доларів. Це просто величезні відсотки в доларах. Якщо їх порівняти з орендою квартири, то для отримання чотириста шістдесят шість доларів вам потрібно в середнього класу однушка в Києві, яка буде коштувати орієнтовно сімдесят-вісімдесят тисяч доларів. І от вам виходить, що тут двадцять тисяч доларів інвестицій, які ти можеш зняти в будь-який момент часу, проти сімдесяти-вісімдесяти тисяч доларів, які ти інвестуєш в квартиру, і для того, щоб отримати кошти, прийдеться продати їх дуже ж дешево і швидко. Тому я і зберігаю відчутну суму коштів на депозиті WhiteBit. Посилання, до речі, в, залишу в описі, як і раніше про це казав. Третє місце WhiteBit, біржа для швидких угод та бонусів. WhiteBit – це біржа, яка ідеально підходить для тих, хто хоче гнучкості та швидких угод. Вона відома високою ліквідністю, низькими комісіями та крутими бонусами для нових користувачів. Чому варто звернути увагу на WhiteBit? Бонуси за реєстрацію. Отримай до двадцяти п'яти доларів просто за створення аккаунту. Монети, яких ще немає на Binance, часто можна купити перспективні токени ще до їхнього листингу на великих біржах. Це можна зробити на WhiteBit. Зручна пі ту пі торгівля, швидке виведення та введення коштів. Арбітражні можливості. Завдяки швидким переказам між Binance та WhiteBit можна заробляти на різниці курсів. WhiteBit – це ідеальна біржа для активних трейдерів і тих, хто хоче спробувати себе в криптовалютному арбітражі. Я розповів про біржі, але дуже важлива інформація, що дійсно може вберегти вас від втрат аккаунта та коштів. Я коротко розповім про ситуацію, котра трапилась з моїм товаришем. Він завів на біржу двадцять тисяч доларів і не додав двохфакторну верифікацію та пошту, використовував ту, яку дуже легко можна взламати. Одного разу помітив, що з'явився новий вхід на біржу, йому прийшло сповіщення. Звісно, він відразу намагається зайти та розуміє, що пароль змінено, а на рахунку двадцять тисяч доларів. Наступний крок: він починає знову міняти пароль, і це спрацювало. І він швидко ставить двофакторну аутентифікацію та максимально можливу безпеку. Що його спасло в цьому випадку? Те, що людина, котра взламала, не встигла змінити пошту або поставити додатковий захист. Банально не встигла, і власнику дуже сильно пощастило. До чого це все? Дуже вам рекомендую, коли ви будете переходити за посиланням в описі та реєструватися на біржі, одразу підв'язуйте надійну пошту типу Google, яку ви не відправляєте нікому. Ставте двохфакторну верифікацію та додавайте номер телефону. Це дійсно важливо. На цьому у мене все. Дякую за увагу і не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал.